Увечері 23 червня в Олександрії на мікрорайоні Перемога близько 19:30 водій автомобіля Audi 100 на швидкості близько 120 км за годину виїхав на зустрічну смугу, де збив припаркований на узбіччі мопед, дівчинку на велосипеді 9-річну та хлопчика 10-річного з його 63-річним дідусем. Подія трапилась прямо біля в'їзду у частину рятувальників, біля автівки, що в результаті ДТП заїхала в одну з господарських будівель, видно розтрощений мопед та понівечений дитячий велосипед. Дівчинка, яка померла в кареті швидкої допомоги на місці ДТП, отримала численні відкриті перелами. Ці травми виявились несумісні з життям. Хлопчик доставлений до реанімаційного відділення міськлікарні. Наразі його життям опікуються лікарі. Дідусь також госпіталізований. Ймовірно, що винуватцем трагічної події є водій Audi 100 1977 року народження. Офіційним власником іномарки, за інформацією Олександрійських новин, є житель селища Нова Прага. В автівці виявлено посвідчення третейського судді на ім'я водія. Наразі водій також доставлений до лікарні, де отримує медичну допомогу. У нього рублена рана голови та перелам правої руки. В той же час біля нього вже з'явився і конвой, бо його, ймовірно, правоохоронці затримують. Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. А це обвинувачення у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Такий злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років. За інформацією Олександрійських новин, водій вже пройшов медичне освідчення. За висновками фахівців, у момент пригоди він перебував у нетверезому стані.